Біфрен – спокій за ясної голови.
Ще тиждень тому росіяни робили там фортифікаційні споруди. Це було їхнім тилом, а тепер на цих позиціях вже українське військо. Збройні сили України просуваються крок за кроком, повертаючи загарбані землі. Російські танки нахабно сунуть уперед, наші артилеристи відбивають атаки за допомогою аеророзвідки, коригуючи вогонь. Із передових позицій на Луганщині, де ані на хвилину не змовкає артилерія і танкові постріли, повернулися наші кореспонденти.
Будь-який виїзд на цю дорогу небезпечний. Це попереду працюють гради. Харківщина позаду, ми в'їхали в Луганську область.
Дивіться, туди, куди ми з вами їдемо, там чутно стрілецькі бої, окрім того, що от ми з вами проїхали важку техніку, да, там танки, гради.
Це не дорога, скоріше напрям. Ще тиждень тому це була лінія оборони росіян. Тут навіть із повним приводом кидає і крутить на всі боки.
Вони замінували дороги протитанковими мінами, вони замінували посадки протипіхотними мінами.
Ігор Киянин мав у столиці власну будівельну компанію, зводив висотки. Він і зараз звідси, з Харківщини, продовжує нею керувати.
Зараз ми вам покажемо цього красення. Це аеророзвідник, літак-аеророзвідник.
У військо його у лютому не взяли, не мав досвіду, пішов до ТРО, а після того, як окупантів вибили з Київщини, став служити до харківського добровольчого формування «Хартія». Підрозділ фінансують бізнесмени. Ігор розуміє, допоки росіян не вигнати аж до кордону, про успішний бізнес будь-де в Україні не йдеться. Артилерія працює що 3 хвилини. Ближче до вечора доєднуються танки. Коригують важке озброєння саме Ігор із побратимами. Вони підрозділ аеророзвідки.
Ну, він десь тисяч 40 доларів точно коштує. І він до 100 кілометрів маршруту мінімум може пролітати. Ну, можете уявити собі, яка це місія і що вона, ну, які розвіддані такий літачок може принести.
Нещодавно аеророзвідники виявили у тилу ворога наметове містечко з мобілізованими. Там було до сотні солдатів.
Ми не знаємо, чи момент ураження, бо це досить глибоко за лінією фронту. Ми не знаємо, скільки особового складу там загинуло внаслідок ураження, ну, але точно загинула якась кількість, а та, що не загинула, вони були поранені, і ті, що були поранені, точно передадуть далі тим, хто ще не встиг доїхати до фронту, що їх чекає на українській землі.
Це аграрні безпілотники, переобладнані для військової розвідки. Підрозділ зібрав людей геть різних професій. Дмитро був сушефом у харківських ресторанах. І з початком Великої війни пішов на волонтерську кухню.
Готували і військовим, в хода, в метро людям, в укриттях, які сиділи, також на Північну Салтівку возили в такі райони, які дуже важкі були.
Коли його ресторан відновив роботу, навіть повернувся на кухню, але за місяць зрозумів, може більше.
Потрохи просуваємося.
Поки небо затягнуте хмарами, аеророзвідники пропонують каву.
Поки закипатиме вода, вони покажуть фортифікаційні споруди, що будували тут росіяни екскаваторами ще тиждень тому.
Якщо вони тут копали, то ви маєте розуміти, що для них це ще був тил.
Ви як будівельник, як оцінюєте?
Як будівельник. Якість на трієчку.
Над полями Луганщини сідає сонце. Завтра, це видно по заходу, буде краща погода. Аеророзвідка матиме багато роботи.
І так як я будівельник, от моя дружина, вона дуже мудра, у мене жінка, вона каже, що війна – це час військових, а після війни одразу настає час будівельників. Тому, щоб приблизити цей час, я маю виконати спочатку цю військову роботу.
Із сусідньої позиції схованки повертаються побратими. Ще один екіпаж аеророзвідників. Олександр – інженер, Вадим – цивільний пілот. Кажуть, два ворожих танки проривалися у сусідній населений пункт. Наскільки близько вони підійшли сьогодні?
Вони підійшли десь, ну, 3 кілометри це максимум було. 3 кілометри. Це, ну, 3 кілометри це ви не почуєте постріл, почуєте, як уже вас влетіло. Тому це для танка не дистанція.
Але артилеристи, наскільки ми чули, відпрацювали. Все ж таки зупинили.
Ну, ви чули, наші артилеристи сьогодні весь день їх намагаються якби пресувати, ну, щоб вони, ну, якби відходили від зайнятих позицій.
Ввечері аеророзвідники проведуть нараду з артилеристами, по яких цілях працюватимуть завтра. Тут, на самісінькій лінії фронту, різні підрозділи, добровольці і професійні військові, танкісти та оператори безпілотників роблять спільну справу. Село за селом женуть окупантів подалі.
Ми кочевники, тому ми завжди в дорозі.
І все своє завжди у нас з собою, в багажниках. І десь що можемо і тут заночувати, якщо треба.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.